В ефірі програма «Наша армія». Доброго здоров'я вам бажають режисер Ірина Дуденко, ведуча Людмила Чернюк та журналіст Сергій Жуковський, який розповість про одну з найромантичніших і найпопулярніших військових професій.
Людину завжди цікавило небо, і, напевно, кожен з нас хотів відчути себе птахом. Та для них це скоріше робота. Вони десантники, і саме про них наша програма.
Хто вже зробив це один раз, в того обов'язково буде другий. Хто пізнав смак висоти, відчув адреналін, той вже ніколи не позбавить себе цього задоволення. Небо для них стало другою домівкою. Про справжню чоловічу і водночас романтичну професію ми дізнавались в рамках програми бойової підготовки у восьмому окремому полку спеціального призначення сухопутних військ Збройних сил України.
Розповідає Віктор Бусановський, заступник командира полку з повітряно-десантної підготовки.
Ми готуємо людей, чотири групи на парашутах типу статус С Н. Це підготовка, готуються контрактники, які мають вже досвід. На тій неділі ми працювали з молодим поповненням, яке прибуло весною до нас.
У військах, щоб здійснити перший стрибок з парашутом, необхідно пройти відповідний курс навчання. Солдат-строковик спочатку має детально вивчити будову парашута, з чого він складається і як з ним працювати. На це виділяється шість годин. Далі укладання парашута. До речі, це, можливо, найголовніший момент підготовки, адже перед стрибком кожен сам для себе готує, так би мовити, крила. І завершальним етапом є підготовка парашутиста на тренажерах повітряно-десантного комплексу. Вони гарно імітують дії десантника під час приземлення в особливих умовах при відділенні від літального апарата. На це відведено шістнадцять годин.
тридцять вісім годин йому треба, в день по, там, по вісім годин він працює, за тридцять вісім годин ми його допускаємо до першого стрибка. Якщо він дійсно проходить за здоров'я.
Після проходження повного курсу наземної підготовки залишається єдине – піднятися у небо і зробити крок назустріч безодні. Проте, як стверджують самі ж десантники, перший стрибок не завжди запам'ятовується.
Говорить Євген Андріюк, радист-розвідник.
Перший прыжок, <laughs> як сказати, було все швидко. Так само, як сьогодні п'ятий був, теж весь був бистрий, ті, навіть тільки побачив землю і все. Більше в житті запам'ятовується другий. Він все, ти вже знаєш, що тебе жде, що ти будеш робити. Другий, третій, а так, от зараз вже трошки по-іначому, трошки вже легше, то.
За лічені хвилини до стрибка з парашутом на обличчях можна побачити різні емоції. Хтось хвилюється, а хтось вже не дочекається, коли покине межі гелікоптера. Ще секунда, і випусковий дає команду.
Свого часу прапорщик Микола Приймак розпочинав службу в одній із частин Хмельницької області. Відтоді він встиг побувати в миротворчих місіях в Косові та в Республіці Ірак.
Ну, наразі двадцять місяців за спиною бойових дій.
Після місії повернувся на рідну Хмельниччину і продовжив службу у восьмому окремому полку спеціального призначення. Але один задум не полишав його ніколи – мрія про небо.
От я виріс на тій землі, де стояла наша бригада, і я фактично бачив з дитинства білі парашути, як стрибали десантники. І я фактично мріяв тими парашутами, я бачив ці білі купола. Я не можу, я, в принципі, марю ними з самого дитинства.
І з часом мрія таки справдилась. Сьогодні у Миколи сто стрибків з парашутом. Він каже, що цього замало, і пригадує свій найнебезпечніший політ.
Ну, самий курйозний був випадок, це десь на двадцятому, двадцять п'ятому так стрибку. Ми з товаришем, ну, разом пройшли всі бойові дії, там, можна сказати, з одного дитсадку виросли, за одною партою сиділи. Я перебіг йому по куполу. Це був дуже курйозний випадок, тому що в мене на висоті триста метрів купол чуть не погас.
У будь-якій спеціальності є свої традиції та прикмети. Як і всі десантники, Микола Приймак теж вірить у професійні забобони.
Давно вже така традиція – не фотографуватися і не голитися перед стрибком.
Бути заступником командира групи спецпризначення означає не лише десантування з гелікоптера та літака, це також і відповідальність за особовий склад, постійні польові виходи, тренування. Більше в полі, ніж удома. Та в сім'ї прапорщика Приймака до цього ставляться з розумінням, адже в родині він не єдиний військовий.
Дружина в мене дочка старшого прапорщика, <laughs> жінка прапорщика. Дуже розуміє, дуже переживає. Син росте, теж, напевно, буде <laughs> військовий, буде десантник, в третьому поколінні буде десантник.
В майбутньому Микола не планує покидати лави Збройних сил України. Тут у нього є все – визнання серед керівництва і колег, заробітня плата та головне – небо.
Я взагалі не планую звільнятися, тому що це моя стихія, зі мною небо, земля. Як сказав Василь Пилипович Маргелов, з тобою в небі тільки ти, пара парашутів і Бог.
Військовослужбовець-строковик за час служби повинен виконати два стрибки з парашутом, а контрактник, незалежно від звання, за рік повинен пройти програму стрибкової підготовки, яка включає в себе п'ять стрибків. Між цими програмами є невеличка різниця.
Відрізняється таки перший стрибок, ознайомчий стрибок, він без зброї і спорядження. Все решта на єдиному тактичному фоні, вони виконують свої завдання в складі штатних груп. Це не тільки стрибок, це відпрацювання тактичних нормативів, інколи також і фізичних нормативів.
Цього разу десантування проходить з транспортно-бойового вертольота Мі вісім М Т. Забезпечують польоти екіпажі сьомого полку армійської авіації, тринадцятого армійського корпусу сухопутних військ з містечка Новий Калинів, що на Львівщині. Звісно, важливу роль відіграють погодні умови, трішки сильніший вітерець, чи розпочався дощ, і все переноситься на інший день. Адже від цього залежить дорогоцінне людське життя. Нині погода на заваді не стала, не виникло проблем і із забезпеченням пальним.
Наше такого не було, щоб молоді десантники, які прибули, молоде поповнення, не здійснило стрибок. Вони призвалися в травні місяці, здійснюють перший свій стрибок тільки зараз. На даний час проблем майже немає.
Бойова діяльність військовослужбовців високомобільних десантних військ відрізняється різноманітністю, напруженістю і специфічністю. Кожен стрибок тут на вагу золота. У десантників є гордий девіз «Ніхто крім нас». І в цих словах закладено зміст і призначення цього роду Збройних сил України.
Програма «Наша армія» триває. Останні десятиліття часто говориться про впровадження інституту капеланства в нашому війську. Хоча доцільніше було б говорити про відродження інституту священства для воїнів, адже маємо славні традиції з козацьких часів, коли священники ходили в походи разом з військом, відправляли служби у січових храмах. Маємо також регламентовані військовим уставом традиції царської армії до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, за якими, приміром, на військових кораблях Чорноморського флоту служили монахи в корабельних храмах. Екскурсоводи розповідають історію про корабель, який не могли потопити для оборони Севастополя під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років, доки не забрали з нього чудотворну ікону. До речі, за деякими версіями, дзвони із затоплених у Севастопольській бухті військових кораблів нині скликають на поминальні та інші служби до храму Святого Миколи Чудотворця, розташованого на військовому братському кладовищі в північній частині Севастополя. Храм цей особливий. Зовні він схожий на піраміду із сірого каменю, немає куполів, а верхівка незабаром буде увінчана двадцятичотирьохтонним новим гранітним хрестом, під яким є приміщення із дзвонами. Всередині це традиційний православний храм візантійського стилю з унікальним іконостасом та мармуровими стелами на стінах, де викарбувані імена загиблих героїв-офіцерів Кримської війни, яку за кількістю втрат і країн-учасниць деякі історики називають світовою війною. Детальніше про цей військовий храм розкаже протоієрей Геннадій Косюга, помічник Севастопольського благочинного Кримської єпархії Української православної церкви.
Розповідаючи про історію цього храму, ми з вами повинні Трошечки звернутися до історії цього міста і взагалі до тих подій, які відбувалися у цьому місті. Сам храм був побудований як храм-пам'ятник загиблим захисникам нашого міста і знаходиться на братському кладовищі, має досить незвичайну архітектуру і з'являється завершенням пагорбу, на якому він знаходиться, нібито піраміда. Збудований на честь загиблих воїнів-захисників міста під час першої оборони Севастополя всередині дев'ятнадцятого століття. Закладка храму відбулася п'ятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. І будувався храм на кошти жителів самого міста, які зібрали ці кошти, щоб увіковічити пам'ять захисників. На цьому кладовищі під час оборони міста ховали більш як сто чоловік на день. Проводжали їх в останній цей путь без особливих почестів, лише з молитвою, за упокійною службою. І коли закінчилась ця оборона, закінчилась війна, першою справою, після того, як місто було трошечки відбудовано, люди вирішили привести, ну, достойний такий вигляд і кладовище. Розчистили його, вирішили прикрасити якраз таки цим храмом. Архітектором храма став Авдєєв, який якраз таки завдяки тому, що обрав таку незвичну форму архітектури храму, і виграв, можна так сказати, цей конкурс. Всередині храма знаходяться на плитах меморіальних імена більш як дев'ятисот захисників міста. На зовнішніх стінах, на мармурових темних плитах знаходяться назви морських екіпажів, назви полків, тих полків, які прибували в місто Севастополь для захисту, і кількість тих людей, які загинули з цих полків, захищаючи це місце. Храм будували на протязі тринадцяти років. І коли він був освячений, він став дійсно тим місцем, яке притягувало до себе багато людей, які хотіли прийти, помолитися за спокій душ тих людей, які, ну, полягли на полях битви, захищаючи наше місто.
В цьому храмі відбуваються зараз поминальні служби і за тих воїнів, які і після Кримської війни вже спочили на цьому братському кладовищі, тому що там не тільки воїни Кримської війни, то, власне, започатковано було ці братські могили, але ж потім були і воїни Великої Вітчизняної війни, і навіть моряки загиблого підводного човна «Курськ» там спочивають.
Тому така особлива форма, і це дійсно, можна сказати, полковий храм.
Дійсно, саме так, і під час кожного богослужіння вспоминаємо ми тих людей, які загинули, захищаючи наше місто. І взагалі під час кожної літургії ми згадуємо не тільки живих, не тільки тих людей, які на даний момент мешкають у нашому місті, але й перш за все, кого зараз серед нас, ну, на даний час вже нема. Під час Великої Вітчизняної війни храм, як і саме кладовище братське, дуже постраждали під час бомбардувань, під час взагалі військових дій. Але знов-таки по завершенні війни, після того, як саме місто було відбудоване, люди почали якраз таки і відбудовувати, можна так сказати, і сам храм, і це кладовище. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році пройшли такі, ну, наймасштабніші реставраційні роботи і в самому храмі, і навколо нього на кладовищі військовому цьому. Був ну, відновлений хрест, який постраждав під час бомбардувань, і встановлений знов на цей храм. Була відновлена і мозаїка, і зовнішня, і внутрішня, які також постраждали під час війни. І починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у храмі знов почалися вже регулярні богослужіння, не дивлячись на те, що нібито так от ще й радянська влада була, не зовсім було дозволено це робити, але не дивлячись на це все, дозволено було проводити ці богослужіння. Перш за все, іменно поминальні такі богослужіння, під час яких і згадувались ці воїни, захисники нашої вітчизни і нашого міста.
Я можу лише додати до сказаного про хрест дуже цікава історія. Той хрест, який був зроблений спочатку зведення храму, він зроблений з дуже міцного каменю, той, який тут в Криму, і важив він двадцять дві тонни. І оскільки цей хрест був під час воєн пошкоджений якоюсь мірою, і зрештою він обвалився, то це вже складало якоюсь мірою небезпеку і для прихожан, його зняли, той хрест. І цього року уральські майстри зробили новий хрест, теж він зроблений із каменю, а той старий хрест, який був на храмі, зроблений у вигляді такого пам'ятника поруч біля храму.
Під час війни хрест, який от на даний момент, да, буде поклонним хрестом, знаходячись біля храму, постраждав. Під час реставрації він був склеєний спеціальними клеями. Ця частина, яка відвалилася від нього, була приклеєна на місце, і от на протязі багатьох десятиліть він прикрашав храм. Але коли цей хрест виготовляли, Він був зроблений з цільного нібито масиву кам'яного, але цей масив кам'яний був видобут ну, зі скелі завдяки вибухам. І мікротріщини на протязі цих десятиліть, які храм був прикрашений цим хрестом, вони збільшувались і привело це нарешті до того, що знов одна з частин хреста одвалилася, пошкодивши тим самим і сам храм, і місця навколо нього. І щоб не було небезпеки для тих людей, які відвідують храм, було вирішено цей хрест зняти повністю. І дійсно уральськими майстрами був зроблений новий хрест. Ті люди, які будуть приходити знов і знов до стін цього храму, будуть бачити його у тому вигляді, в якому він повинен бути.
І ще можна сказати, що у цьому унікальному храмі є теж така дуже цікава ікона. Вона не старовинна, але називається вона «Ікона всіх загиблих на водах». Приблизно п'ятнадцять років назад намалював її вже сучасний художник. Вона зображення має Ісуса Христа, який стоїть на водах, і внизу загиблі моряки в цих тільниках. Тобто, дійсно, я коли побачила цю ікону, видно було, що це, ну, така особлива ікона. Екскурсоводи наголошують на тому, що таких ікон лише дві є.
Дійсно, цей образ є, і ці меморіальні дошки, так, з іменами загиблих офіцерів, і сам храм, храм-пам'ятник, і цей новий образ, вони нібито, ну, являються єдиним цілим, якраз таки меморіалом, можна так сказати, на честь загиблих моряків, захисників, ну, нашого міста.
І ще в цьому храмі дуже багато таких часточок святих.
Щодо святинь, які знаходяться в цьому храмі, дійсно, це велика кількість мощей різних святих угодників Божих, це і Києво-Печерські святі, і мощі Сергія Радонезького, його батьків Кирила і Марії Преподобних, мощі і небесного покровителя цього храму святителя Миколая Мірлікійського чудотворця, які були передані з Італії, ну, для цього храму, і мощі святителя Луки Кримського, мощі інших святих мучеників, преподобних, святителів, які дійсно являються прикрасою цього храму, такою духовною прикрасою. І люди, які приходять в цей храм, мають можливість і підійти до святих образів, в яких знаходяться ці часточки святих мощей, помолитися. Ну, а як сам Господь говорить у Святому Писанні, по вірі вашій да буде вам. Тобто кожна людина, яка з вірою приходить в храм, з молитвою, з упованням на Бога, завжди отримує те, про що вона молиться і просить у Бога.
Окрім згаданих святинь, тут є і чудотворна ікона Божої Матері Троєручиця, завдяки молитвам до якої відбулося не одне зцілення. Але головне тут, на думку багатьох прихожан, це особливий військовий дух і стиль храму. Скажіть, будь ласка, ваше ім'я церковне?
Моя Константин.
А ви скільки в цей храм ходите?
Ну, в этот как перевелся, я уже вот пойдет девятый год, как в Севастополе, помощью святителя Николая. А до этого с две тысячи первого года, приехав сюда, узнал, просто попал в этот храм, и после этого, стараясь до три раза, будучи в отпуске, заходить сюда, а потом уже как перевелся по службе, с помощью святителя Николая и пришел как прихожанин, и, и живу здесь недалеко, так все.
Ви де служите?
Служу в эм че эс Украины, начальник службы связи эм че эс города-героя Севастополя. Ивницкий Константин Викторович.
Костянтине Вікторовичу, а скажіть, будь ласка, от цей храм, він такий особливий. Він, мені здається, допомагає всім захисникам, всім, хто має ризиковану роботу. Ви відчували от саме от таку особливість цього храму?
Конечно, тем более я тут вообще чувствуется, вот когда поднимаешься снизу по кладбищу, здесь же лежит семьдесят тысяч воинов погибших за Отечество, которые не щадили себя. И все время, то есть чувствуется, все пофамильно офицеры погибшие, все полки сколько погибли. То есть такое героическое место, которое как бы, он и есть военный храм. Просто счастлив, что являюсь прихожанином такого святого храма, уникального в своем роде. Такого больше нету.
Це була програма «Наша армія», підготовлена працівниками Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Режисер Ірина Дуденко, ведуча Людмила Чернюк. Миру і злагоди вам!